Брали полтавчани, це правда. І те, що сьогодні попередні виступаючі про це говорять як про досягнення, це правда. А тому треба слухати народ. А народ в тому числі складається з трудових колективів, які тут от сидять в білих халатах. Тому, на мій погляд, непрофесійні дії керівництва обласної ради довели до такої ситуації, яка сьогодні є. Тому від імені нашої фракції пропоную знайти компроміс. Я це робив учора, сьогодні ще раз закликаю керівництво і інших представників фракції. Понятно, що не зовсім професійне рішення щодо призначення Майбороди треба відмінити. Зосередитися на підготовці положення про конкурс, на черговій сесії, яка буде 8 квітня, наскільки мені відомо, прийняти це положення і провести прозорий конкурс і призначити таким чином керівника цього підприємства. А до того часу дати можливість підприємству працювати в тих умовах, які сьогодні є. Там є заступник, там є керівники підрозділів, вони справляться. Якщо їх підозрювати кожен день в корупційних справах, то це не від великого ума. Тому пропоную знайти компроміс в депутатському залі, і в тому числі і з цим колективом, і в цілому з громадою, і не позорити, так скажемо, сьогодні наш орган.